Рано чи пізно в якоїсь історії є кінець. Но не у моєї історії є кінець. Ви дійсно думали, що я це фан igor mGT? Я знав, що Мирчик всім розкаже, що я фан igor mGT, хоча я не є він. Я знав, що Мирчик захоче мене не підставити, що я це фан igor mGT. Я навіть його не знаю, я пробував з ним зустрітись, пробував з ним домовитись про фото, але він мене відмовлював. Він казав, що ні. Я йду з Ютуба. Ха, це пранк! Ха! Зачекалися ніколи! Я не лишу вас на самотужці. Український контент треба продвигати. Це був мій очередний пранк. І разом зі фан igor mGT. Я йому написав, він мені відписав, ми домовились і все. Все рівно починається, все прекрасно. Це не кінець моєї історії, це перезапуск мого каналу. Я дуже велику помилку допустив. Я знімав відеоролики без голосу. Це тупо. Кому буде інтересно? Мені навіть інтересу монтувати не було. Ви розумієте, мені відео без голосу монтувати навіть не інтересно. Ви думали, що я дійсно закінчу на цьому мою історію? Ні! Це перезапуск мого каналу. Все, як завжди, починається зі самого початку. Цей рік я мав починати також зі перезапуску каналу. Що я почну записувати відеоролики з голосом, ну Ігор захотів злінитися. Ліпше, по моїй думці, відеоролики будуть виходити дуже рідко, але з голосом. Друзі, це перезапуск каналу. Ви не думайте, що я закінчив би свою історію так легко. Переходьте по ссылці в описі на мій телеграм-канал. Там ви швидше дізнаєтесь про всі новини. Ну, також переходьте на Вейзі, на Луного каналу, щоб знати, коли у мене очередний пранк, а не кінець моєї історії. Ви дійсно повелися? <laughs> Дійсно дуже радий, що ви повелися, но ні. Ставте лайки та підписуйтесь. Всім пока-пока.